Зміни відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Систематичні порушники будуть е, сплачувати більші штрафи або будуть позбавлені прав. Швидкісний режим: зниження нештрафного порогу з двадцяти кілометрів до десяти кілометрів на годину. Система штрафних балів для порушників та можливість е, громадянам фіксувати порушення. Дрифт до сімнадцяти тисяч гривень і позбавлення прав. Перевищення шуму. Штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Вихлоп ваш нормальний. Помните? Нетрезве керування. Штраф до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, позбавлення прав і кон- конфіскація авто. Підтримую повністю. Керування в стані сп'яніння під час воєнного стану, можливість конфіскації транспортного засобу на користь підрозділів З С У. Шикарна новина. Шикарна. Повністю підтримую. Підпишіться, поставте лайк, хто згоден.